То ти, Олесю, вважаєш, що Борис тобі не пара? Суворо запитав батько. Я собі просто не уявляю, про що ти думаєш. Тобі зробив пропозицію серйозний чоловік, а ти носом крутиш. Тату, я його не люблю, тихо сказала Олеся. Розумію. Батько присів на хвилинку і глянув доньці у вічі. От тільки, доню, я маю тобі відкрити одну таємницю. Яку? Любов – це не те, що ти думаєш. Часто любов приходить як нагорода, з часом. От така любов справжня. А те, що ти зараз називаєш любов'ю, це захоплення, і не завжди воно йде тобі на користь, а часто і губить людей. Олеся зовсім не розуміла, що хоче їй сказати батько. Як не старалася дівчина, але Зеника з голови вона викинути не могла. Ну навіщо тільки вона його зустріла? Тепер ні їсти, ні спати не може. Ще цей Борис так невчасно з'явився в їхньому житті, одружуватися хоче, каже, що має наміри серйозні, а її думки ніхто і не питає. Ну як це можна в наш час без любові заміж іти? Олеся була дуже щасливою, коли поступила в університет, мріяла стати вчителькою і тому завжди старанно вчилася. Своїй єдиній доньці батьки в місті зняли квартиру, бо не хотіли, щоб вона жила в гуртожитку, як то кажуть, хотіли вберегти. Але вийшло не так, як вони гадали. У господині квартири, яку знімали для Олесі, був син Зиновій. Він часто приходив до дівчини по гроші за оренду і під час цих візитів закохався у красуню студентку. Олесі ж він припав до душі з першого погляду, та вона ладна була за нього життя віддати. Зустрічалися таємно, щоб батьки не знали. Мріяла, що в один прекрасний день Зеник зробить їй пропозицію, і тоді вони разом поїдуть до батьків на благословення. Ти що, і справді думала, що я з тобою одружуся? Розсміявся Зеник, коли Олеся йому сказала, що дитя під серцем носить. Хто ти, а хто я? Повертайся в своє село, там тобі відповідну пару і знайдуть. А дитина, плакала Олеся, ще сподіваючись, що коханий передумає. Мені байдуже, сухо відповів Зиновій. Олеся встигла отримати диплом і вже з округленим животиком повернулася в село. Мама голосила, а батько мовчав. Та коли в Олесі народився синочок, то бабуся і дідусь вмить про все забули. Їхні серця заполонила така радість і любов, що їм вже було байдуже, що там кажуть люди. У них своє життя. А якось до батька у справі приїхав його партнер по бізнесу Борис. Олеся йому дуже приглянулася, і через якийсь час він вирішив її засватати. Борис був років на 15 старшим за Олесю, але одруженим він ще не був і дітей не мав. Сина Олесі він полюбив як рідного, і хлопчик до нього тягнувся. От тільки Олеся ніяк не могла себе перебороти, бо десь в глибині душі вона сподівалася, що Зеник їх знайде і забере до себе. Батьки таки наполягли на тому, щоб Олеся виходила заміж за Бориса, поки той не передумав.
Ти, якщо не про себе, то хоч про сина подумай. Хлопчику батько потрібен, і Борис зможе ним стати, сказав тато. І Олеся його послухала. Борис забрав молоду дружину і сина до себе в свій величезний будинок. Перше, що він зробив, це дав сину своє прізвище, адже рідний батько від нього відмовився. Спільних дітей у Олесі з Борисом не було. Але він так любив сина, що змалку брав його усюди з собою. Це мій спадкоємець, і я маю його навчити усьому, що сам вмію і знаю, з гордістю говорив Борис. Олесю він теж дуже любив і леліяв. Вона біля такого чоловіка просто розквітла. Ну що, доню, чи любиш ти свого чоловіка? Якось запитав батько у неї. Олеся глянула на Бориса, зашарілася, а потім каже: та я собі вже й життя без нього не уявляю. Він для мене наче повітря. Дякую, тату, за добру пораду. А вам відомі такі випадки, коли любов приходила не відразу, а з часом? І що таке, на вашу думку, любов у сім'ї?